Доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, Вкраїно моя, доброго ранку, рідний садочок, доброго ранку всім миру й тепла. Діти, сьогодні у нас з вами буде дуже цікаве заняття – подорож до дитячого садку. Але до нього ще нам треба доїхати. Вгадайте, на чому ми будемо подорожувати? Що за чудо, довгий дім, пасажири є у нім, все взуття його з резини, а харчується бензином. Так, малята, це автобус. І наш автобус вже готовий в рейс. Займайте свої місця. Ось ми і приїхали до дитячого садочку. А де він? На зеленому горбочку, там, де сонце мружить очка, де дерева стали в ряд, світлий дім, дитячий сад. Давайте поглянемо, який садочок у нас, великий чи малий? Так, садочок великий. А скільки поверхів у ньому? Поверхів два. І багато-багато цікавих кімнат. Малята, а ви сумували за садочком? Я вважаю, що сумували, а ми за вами як сумуємо дуже-дуже. Тоді давайте вирушаємо на екскурсію по дитячому садку. Перше приміщення – це групова кімната. Хто кожного ранку нас зустрічає? Вихователька чудова грає з нами знов і знову, на прогулянку збирає, всіх нас тепло одягає, вчить нас добре рахувати. Дуже любимо її, вона найкраща на землі. Дітлахи, а чим ви займаєтесь у групі? Граєтесь іграшками, займаєтесь на заняттях, рахуєте, малюєте, ліпите, розмовляєте за картинками, описуєте їх, читаєте казки і вірші, приймаєте їжу.
А хто вам в цьому допомагає? Роздягати й одягати, чисто все усе прибрати. Того треба годувати, того в ліжку колихати. Є турботи в будні й свята. Це помічник вихователя, звичайно. Чим займається помічник? Прибирає, допомагає вихователю дітям, приносить їжу, годує дітей за потребою. А помічник вихователя приготував нам дуже смачний чай із суниці. А давайте з вами пограємо. Вправа називається «Смачний чай».
Дістаньте із полиці смачний чай із суниці, з друзями смакуйте та усмішки даруйте. Я візьму чай із суниці, він дуже гарячий. Давайте з вами його постудимо. Носиком наберемо повні груди повітря, а ротиком будемо студити гарячий чай. Не забувайте, щоки ми не надуваємо. Починаємо. Носиком набираємо, ротиком видихаємо і промовляємо пошепки звук Ф. Він ще гарячий. Давайте спробуємо ще разочок.
Наступне приміщення – кабінет медичного працівника. Хто в ньому працює? Так, медсестра. Чим вона займається? У садку дітей лікує та зеленкою малює. Так, вона лікує дітей, перевіряє чистоту приміщень, слідкує, щоб продукти, з яких готують їжу, були свіжі і сповнені вітамінами. Наступне приміщення – це кухня. Хто там працюють? Кухарі. Чим кухарі займаються на кухні? Кухар варить борщ і суп, голубці готує. Він дорослих і малят смачно нагодує. Вони готують корисні сніданки, смачні обіди та вечері. А ви знаєте, кухарі приготували нам смачні бублики. Давайте з ними пограємось.
І виконаємо артикуляційні вправи, корисні та цікаві, з бубликом.
Бублик на столі візьму і до рота прикладу. Круглі губки витягай і ще трішки потримай, їх назад не опускай. 5 разів ти повторяй. В іншу руку ти візьми, вправу цю ти повтори. Круглі губки витягай, їх назад не опускай. Круглі губки витягай, голосно звук У співай. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хочуть губи сильні стать. Вправу цю ти повтори. Круглі губки витягай, голосно звук У співай. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хочуть губи сильні стать.
Наступна кімната велика, вона обладнана спортивним інвентарем, скакалками, м'ячами, кругами, куби і багато-багато іншого. Кімната називається фізкультурна зала. В залі ми займаємося фізкультурою, робимо зарядку, стрибаємо, бігаємо, граємо в різні рухливі ігри. А хто нам у цьому допомагає? Фізкерівник. Дбає, щоб ми сильні стали і здоровими зростали. Давайте відпочинемо і пограємо в фізкульт-хвилинку вверх-вниз. Повторюйте вправи.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз.
Ми завітали до великої кімнати. Вона дуже простора, світла, красива. Називається музична зала. Хто там нас чекає? Хто так гарно грає в залі, з малюками співає? Це музичний керівник разом з дітлахами в таночку кружляє.
Чим ми займаємось в музичній залі? Співаємо, граємо в музичні ігри, танцюємо і граємо на музичних інструментах. Давайте згадаємо назву музичних інструментів і пограємо в гру «Четвертий зайвий». Погляньте на картинку, які ви бачите тут музичні інструменти. Металофон, барабан, маракаси, яблуко. Що тут зайве? Правильно, малята, яблуко, тому що це фрукт. Погляньте на цю картинку. Які музичні інструменти ви тут бачите? Бубен, флейта, трикутник. Що тут зайве? Правильно, малята, лялька. Це іграшка. Ось на цьому і закінчується наше заняття. Наш автобус вже готовий розвести вас по домівках. Займайте свої місця і згадаємо, які кімнати ми сьогодні розглядали. Групову кімнату. В ній працюють вихователь і помічник вихователя. Кабінет медпрацівника. Працює медсестра. Кухня. Працюють кухарі. Фізкультурна зала. Працює фізкерівник. Музична зала. Працює музичний керівник. Молодці, малята! Вам сподобалась екскурсія? До наступних зустрічей!